Toyota Prado сто двадцять. Закінчили проєкт по встановленню кругового огляду. Це у нас передня камера, також в зеркалах встановлені камери в лівому і в правому. І також була встановлена задня камера. Ну, ось там, он, бачите, є у нас і права камера. Тож чотири камери встановлюються, вони всі разом об'єднуються в одну потім картинку, і ми потім маємо отакий от круговий огляд. Бачимо автомобіль з усіх ракурсів абсолютно. Бачимо зверху, можемо обирати там ліву камеру, праву, з двох сторін. Також можемо вмикнути аварійку. Коли у нас вмикається аварійка, ми бачимо з двох сторін автомобіль, щоб нам це було зручно і зрозуміло. А, можемо вийти звідси і, наприклад, коли ми їдемо і вмикаємо правий поворот, то ми бачимо, до речі, от автомобіль хотів е, нас обігнати, або лівий поворот, і у нас картинка вискакує таким от чином. Це дуже зручно. Це можна все налаштувати під себе інакше. Тут дуже багато налаштувань, можна вимкнути, і у нас буде не вискакувати маленька картинка, а вона буде у нас вискакувати на весь екран зображення. Так, здаємо задом, бачимо задню камеру, бачимо зверху е, ваш автомобіль. Тож дуже зручно, високої якості камери. Екран іде у нас два ка роздільна здатність. Припаркувалися. Можемо е, це робити примусово вмикати, можемо заднім ход вмикати, тоді у нас вмикається круговий огляд. Сама магнітола з шикарним екраном, все видно на сонці і так далі. Тут звичайні у нас застосунки Play Market, YouTube, Netflix, Spotify, Google Chrome і так далі. Все Google карти ви можете качати, все встановлювати. Зараз встановимо ще сім-карточку, людина принесе. У нас от декілька ю ес бі-шок було виведено ось сюди, і також слот під сім-карточку, в яку ми поставимо сімку. До речі, це буде клон, щоб е, додатковий не докупати е, пакет, і у вас буде завжди інтернет. Також було під'єднано по Bluetooth CarPlay iPhone. Ми заходимо в CarPlay і можемо користуватися всіма додатками, які є у нашому телефоні. Будь ласка, тобто ті самі мапи, ті самі всі застосунки, які є у вас в телефоні, ви можете використовувати і користуватися через Bluetooth. Тож, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.